Так, продовжую дослідження, проводжу експеримент, експериментую тільки над собою, як це спати, ночувати у наметі, у спальнику при вуличній температурі, при нулю я вже спав. Виявилося, цей спальник, спальний мішок не зимовий. Яка температура там розрахована, ніде бірки я не знайшов. Ну, так розумію, це демисезонний варіант, бо при нулю було холодно. Правда, спав тільки в одних трусах, без термобілизни. І потрібно якось утеплити цей спальник. Як відомо, що краще вибрати теплий хороший спальник, аніж крутий дорогий намет. Сам спальник непоганої якості, але ось які там температури витримує, не знаю. Так ось тако він виглядає. Ну, досить зручно спати, добре стягується ось це під шию. Купив я його не новим, але в ідеальному стані. Якщо в ньому і ночували, то можливо тільки один раз. В першу чергу звертав увагу, щоб він був цілий і не смерділо, бо є такі, що сплять і зразу курять, це все просмердиться, провоняється. Ну, буває, що і від самого тіла, якщо там люди потні спали, то краще таким не ризикувати. І так, на рахунок утеплення. Як же ж можна його утеплити? Спочатку думав, ось варіант цей термопокривало. Колись ось робили такі, з однієї сторони жовте, а з другої сторони сріблястий такий колір. Зараз вже роблять тільки сріблястий, напевно, навіть вже на фарбі економлять. Зі всіх сторін він сріблястий. Мало місця займає ось такий пакетик. Ну, зручно десь в рюкзак скинути. Дійсно виручає, якщо потрібно зігрітися. Десь ми там охололи, намокли, промокли. Дійсно виручає. Загорнуться, зразу зігрітися. Ось цей варіант хороший. Але ночувати цілу ніч, спати у цьому целофані, розуміємо, варіант непідходящий. Штука, звичайно, хороша і потрібна. Обов'язково повинно бути в тривожному рюкзаку. Це можна як і вкутатись, так можна щось застелити, накритися, наприклад, від дощу, щось промокає, там намет тече, вкритися хоча б так. Можна використовувати як там скатертину, щось застелити. Можна використовувати як збирати, наприклад, дощову воду. Ну, десь у нас потрібно зібрати якусь воду, росу, ну, щось злити, також варіант. Ось отаких розмірів бувають ці термопокривала. Я взяв ось найбільший. Коштують вони недорого, в районі 35 гривень. Ну, хто як там оцінює, 35 гривень це на OLX, здається, мінімальна ціна. Місця займає мінімум, маленький пакетик, легеньке, в переносі зовсім не заважає. А виручити в скрутну хвилину можливо. З недоліків це термопокривало може порватися. Якщо на щось гостре попаде, то рветься дуже легко і швидко. Просто на розрив, то досить воно таке пружне, як скотч. Ну, але зрозуміло, що утеплятися в спальнику це не варіант, в целофані спати. І ось інший варіант, зовсім недорогий.
Той 35 гривень, а тут йде погонний метр, там ширина метр і погонний, скільки ми там хочемо брати. 40 гривень за метр. І, як можна бачити, можна сказати, те саме термопокривало ось поверху наклеєне. Плюс є якийсь теплоізолюючий матеріал. Називають його там фольгоізол, теплоізол, термоізол. Підкладка чи підложка ложать на підлогу під ламінат. Ну, як розуміємо, також усередину в спальник це не варіант, будемо там пріти, потіти і для чого це. А якщо зробити поверх спальника, це ось буде тепло і в разі чого спальник також не промокне, не намокне. Чи буде зверху щось капати, чи знизу щось затече, то ось той матеріал досить може виручити. Ще ось така коротенька порада. Якщо у нас десь вилізла нитка, не тягнемо її, не рвемо і не обрізаємо. Найкращий варіант — це просто взяти запальничку і опалити. Тільки обережно, щоб десь не торкнути полум'ям сам там спальник чи намет. А підпалили, воно собі скрутилося і запечатали пальцем. Все. Тоді воно вже не буде розпускатися і не буде нам заважати сама нитка. І так, яка задумка утеплити цей спальник? І не просто утеплити, а зробити, щоб м'якше спалось і сухіше, якщо земля там сира чи щось підтікає. Ну, це поки такий пробний варіант. Ну, маємо ось підложку і нам треба що ще? Покривало, одіяло, так? Ось. Розмотуємо ось тако приблизно. От. І вже маємо чим накриватися. Так, ось тут, де мають бути ноги, загорнув ось тако кутки, щоб можна було ноги там вертикально підняти, щоб було місце. Розуміємо, ось тако просто загну під кутом, зафіксую скотчем і таким чином у нас тут можна буде ноги піднімати догори. Ну, спати, щоб там нічого не тиснуло, не заважало. Так, я оце подумав, як це покращити ще ось цей спальник саморобний, щоб було комфортніше, тепліше і м'якше. Так, врізав ще один такий лист цього фольгоізолу, оскільки він в мене товщиною 5 мм, то ось тут, де буду лежати, буде 10 мм. Тепліше, м'якше і комфортніше. А ще ось не так він шелестить, якось ця штука. Тут буде не так шуродіти, не буде заважати спати. Таким чином можна обійтися взагалі без каремату, оскільки каремат, можна сказати, вже ось приклеєний, наклеєний. Ще ось з нього сформував щось у вигляді подушки. Ну ось, видно, ось тут скотчем перемотав, ось тако. Видно по кругу, щоб воно все чітко трималося і не розпалося, якщо ми хочемо ту подушку, наприклад, збільшити в об'ємі. Наприклад, запихаємо якісь лахи туди.
Ну, ось так. О, можна там напхати більше, ну хто любить більшу подушку, можна більшу. І таким чином вже зручніше спати. Наприклад, мені без подушки дуже незручно, а люди, знаю, сплять і без подушок. Так, на рахунок розмірів. Ось, ширина в мене листа вийшла 56 сантиметрів. Чому 56? Бо якраз ось де згин, ось тут видно. Так, ну ось оцей кут загнутий всередину, де в нас будуть ноги. І виходить якраз 56 сантиметрів. І трошки відступив від центру, щоб якраз і кут сюди ліг, от тако, щоб не заважало. Довжина цього листа в мене вийшла 2,40. І заодне маємо каремат і подушку. Подушка, яка регулюється. Так, як приклеїв ось цей верхній лист до нижнього, щоб він не совався, не зморщувався, не скручувався. Це ось на такий от двохсторонній скотч. Якраз він добре тримає. І точково приклеїв. Не по всій довжині, скотчу жалко. І точки там тут в трьох місцях, і тут аж в кінці, от тут біля цього другого скотчу, от якщо відкинути, то ось видно, що ось тут тримається. Там і з тієї сторони. Ну, ось піднімаю. З цим фольгоізолом зручно працювати, якщо різати. Ріжеться добре що ножем, що ножницями. Зручно, добре, легенько все ріжеться. А ось в плані приклеювання, от склеїти між собою листи, коли йде якесь навантаження. Тут не буде навантаження, воно просто лежить, щоб не сунулося. А коли будемо склеювати ось два листа сюди докупи, щоб воно трималося так, більш-менш якесь навантаження витримувало. Тут є ось проблеми. І так на рахунок склеювання, щоб склеїти два листа і щоб вони більш-менш витримували якесь навантаження. Ну, хоч легенько на розрив. Ось пробував різні клеї. І ось такий дракон, ну, не тримає. Якщо тримає, то не сильно. Ось візьмемо дракон, бачимо, що ось тако розтягується, тобто навіть не тримає. Ось також приклеював різними цими клеями. Притиснув, вроді би тримає, але легенько тягнем і все воно це рветься і розпадається. Ось так само. Не варіант, одним словом. Так, це якийсь жовтий, тут якийсь прозорий. Не тримає, одним словом. На рахунок скотчу. Ось двохсторонні скотчі. Є ось такий, от, наче білий, він з якоюсь такою підложкою. Ну, виглядає ось такий по товщині, там, не знаю, десь пів міліметра десь товщиною. Клеїться добре. І клеїться добре якраз на цю блискучу, на сріблясту цю сторону. Але є такий нюанс, що сама ось ця плівка може віддиратися. Ось тако тягнем і вона віддирається.
Є ось такий скотч, ну самий звичайний, який там на вікна клеють. Цей добре якраз пристає до цієї білої сторони. Ось він тут приклеєний, то більш-менш нормально тримає. Ось тако видно. Нормально. Ну і найкращий оце скотч, це дали мені попробувати, це якраз якийсь тим модний, що клеїть на автомобілі там різні ті антени, якісь там цацки, бацки, всякі клеїть. Тримає дійсно звірський. Ну, але дорогий, не завжди достати. Ну і залишається ось такий звичайний скотч, широкий. Можна в канцтоварах купити, де завгодно. Краще би, звичайно, це армований скотч, він такий сірий буває, він набагато краще липне, твердіший на розрив, ну, не маю, буду користуватися тим. Так, і один найкращий з варіантів — це ось цей канцелярський зажим. Дійсно тримає, затискає, сильно, потужно тримає. Якщо заважають ці ось дужки, то можна їх тако загнути. Це якраз в тих місцях, де саме більше буде навантаження йти на розрив, то оце саме чітко буде тримати. Звичайно, можна взяти і якісь і такі зажими, ну але куди таке? Ну, тримає воно також міцно, але не варіантно, як це при ньому спати. Ось тут видно, це пробував ще й паяльником якось тако склеїти. Ну, шви з'єднати ось тако. І отвори пропалювати. Ну, нічого, цей варіант взагалі не працює. Тільки паяльник даремно використав і засмердівся. Ще ось думав за допомогою паяльника або якогось тоненького жала зробити такі отвори, проплавити отвори і тоді вже прошити там якимсь шнурочком, стрічкою. Ну, але це довго, незручно і також ненадійно. Думаю, класним би варіантом було, якби якась пластикова така трубка була довжиною, там, наприклад, 1,5 метра, розрізати поздовж її і зробити як зажим. Ну, оце я взяв термоусадку, ось з однієї сторони розрізав, і щоб так одягнути повздовж двох листів, щоб воно стискало відповідно. Ну, але такої трубки я не маю, навіть не знаю, що це може підійти. І по всій довжині, там, наприклад, 1,5 метра стиснути, було би красиво, гарно і, відповідно, би тримало надійно. Ну, коротше, залишаються які варіанти? Тільки двосторонній скотч, звичайний скотч, ну і канцелярський зажим. Ну, краще армований скотч, ну, але то, що маю, з того буду робити. Це ж ми робимо як для екстриму, так, щоб швидко, зручно, з доступних матеріалів. Ну, хто слідкує за каналом, то розуміє, що я завжди стараюся зробити з доступних матеріалів, щоб це було просто, без всяких складнощів, ну і так далі. Якщо хтось знає якісь надійні варіанти, як можна склеїти цей фольгоізол, так більш-менш надійно пишіть, може якісь клеї є, може ще якісь варіанти. Ну, буду радий почути. І так, саморобний спальник, можна сказати, готовий. Ну, це експериментальна ще версія, прототип, як сказати. Ну, це щось схоже не на спальник, а на якусь капсулу.
Буде тернопільська капсула. <laughs> Так, ось як все тримається. Саме краще, саме надійно, експериментально перепробував вже всі варіанти. Це коли між шарами двосторонній скотч, а фіксує це все ось оці зажими, затискачі канцелярські, біндери, що їх називають. Ось таким чином воно чітко все тримається, нічого не розслоюється і надійно. Пробував залазити, все добре тримається. Так, ось під ноги тут місце є. Ось до цих пір, до цього біндера, тут також скотчем все заклеєно, а ось тут поки відкрито. Можна буде залізти, ну якось треба залазити. Так, і ось бачимо у вигляді капюшона. Це все ми відкриваємо. Оп, бачимо тако спальник. Тут також все зроблено так лодочкою. Якщо раптом якась вода, чи навіть просто холодне повітря буде заходити, то ось це все загорнуто, нічого не дає проникати всередину до нас. А коли ми ще накриємося зверху цим ковпачком, то взагалі можна витримувати люті морози, собі там надихати і буде досить чітко, комфортно і тепло. Ну і якось так. Так, треба когось попросити, щоб туди заліз. Так, ще дещо додав, доробив. Ось таке получилося привидіння з мотором. Страшною, но симпатичною. Ну, це не просто так. Це також відіграє свою роль. Це в нас буде люк, ну, щоб ми могли бачити, дихати, якщо нам дуже жарко буде. Ось відкриваємо тако з допомогою скотча, а за допомогою того самого біндера ось тут і прикріпляємо. Так, одною рукою не знаю, чи зроблю. Ну, ось такий козирок получився. Ну, якраз можна бачити і дихати нормально. І так, є перший пілот-випробовувач, іспитатель. Ну, пробуємо. Так, ось береш за оце вухо, відкидай. Так. Далі, далі, далі закидай, закидай, скільки можеш. Так, все, все. Так, тепер відкидай спальник. Так. І залазь так, щоб ноги аж в самий кінець зайшли. Так, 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 так. Запихай аж туди в самий-самий кінець. Ноги зайшли? Точно в самий кінець, так?
Так.
Добре. Чекай, де капюшон поправлю. Так. Застібнеш цей сам спальний мішок. Там є замочок, можеш потягнути. Тягни, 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 тягни. Максимум до себе. От, правильно, правильно, правильно.
Все, супер, супер. Так. Тепер накривайся. Так, <laughs> о, прикольно. Так, тепер я тебе тут защіплю ось тут цими біндерами. Зараз секунду. Так. Так, ще один. Так. Ну. Як ти себе там почуваєш?
Добре, тепло.
Добре, тепло? Тепло чи жарко? Тепло, добре. А, ти ще не надихала, ще не нагрілася. Так, а ну підніми ноги цей на пальцях. Ага, нормально? Не тисне? А зігни в колінах трохи. Це ти підняла так, да? Добре, а ну повернися там вправо, вліво, зручно.
Ну,
<laughs> Що, є місце, да?
є місце.
А в другу сторону перевернись. Так. Так, тут відкривається, тут все зайшло, все закрилося. У разі чого дощ, то все. Дихати як?
Не важко.
Ну, не важко, але не вільно, нема свіжого повітря, так? Так, ану відкриємо люк. Оп. Як тобі там видно?
Добре.
Добре. <laughs> Чекай, я зараз зафіксую. Добре. О, прикольненько так. Ану здаля. Ну, на якусь качку схоже, на утконоса. Ну. Так, а ну ногами там в сторони тако порухай. Нормально, да? Тепло. Ну. Так, що ще? Що можеш? О, а ну витягни руку через цей отвір. Можеш, да? <laughs> А ну тобі пляшку. Правда, пляшка зі спиртом, це протирав де скотч. А ну, бери до себе. Нормально. О, супер! Тобто можна і попити, не відкриваючи цілого спальника, можна щось попити там, чи поїсти прямо так. Ну от, якщо дуже холодно, чи що, то знову заклеюємо. Тримається так. Все. Тернопільська капсула готова.
Так, попробую сам залізти туди, заодне і зняти, як там всередині виглядає, може вдасться зняти то все. Так, ну ось такий, ні, ну, симпатичний получився такий, а? Спальничок. Термокапсула. <laughs> Сама дешева. От самих дешевих матеріалів, що тут, цей фольгоізол, там скотч і ці біндери. Ну, в основному все. Так, йдемо далі. Ось. Хочу все одним кадром зняти, щоб нічого не було, що я щось там приховую чи видумую. Бачимо це як капюшон, якщо якась злива, дощ, там щось капає, тече, то ось це можна взагалі скотчем все заклеїти і хай стікає. Можна там якось перебути. Ну і заодно й тепліше буде. Так, відкриваємо. Так, спальник, там он положив пірометр, тут положив ось два біндера, щоб за собою закрити. Так, вдітий он у термобілизну. Блін, не люблю я цю термобілизну. Відчуваєш себе як балерун на балеті. Не то, що он сімейні труси. Воля, простір. Так, відкидаємо цей спальник і пробуємо залізти. Так. Так, ноги запихаємо подалі і самі теж засовуємося подалі-подалі. Так. Так. Получиться показати, що там всередині робиться. Так. Ну от. Так, ось ноги піднімаю, от вертикально. Це опущені, це підняті. Тобто простору тут хватає. От можна хватає, так? Там воно видно також біндером затиснути кутки, щоб не розходилися. Так, пробуємо накритися. Так, нічого, правда, не буде видно, не знаю. Так. Застібнути ось за собою. Як застібнути? Та просто вивертаємо сюди, в цю до нас в сторону края і зафіксуємо біндером. Ну, от капюшончик, як видно. Так. Ось подушечка якраз під головою. І якраз виходить ось цей, можна сказати, смайлик над очима. Вон видно. Так. Що там ще? Так, з цієї сторони видно, що все чітко, нічого там не просвічується, маю на увазі, ніяких отворів немає, все класно. Фу, блін, жарко вже стає. Це в термобілизні. А що, якщо вдітим лягти? Так, ось капюшон цей закривається, опускається. От.
Так, видно, так? Ось подушка. Ось. Так, як можна ще показати? Так. Ну от, тут де ноги. Так, прокручуюсь. Так, зараз защібну і потім попробую ще щось показати. Так, продовжую. Ось защепив з внутрішньої сторони. Ось видно, два листа з'єднав. А той з надвору наче. Просто пропхав он руку через цей отвір. Ну, туди пропхав. І другою також сюди цей защепив. Ну, одною рукою стиснув листи, другою стороною защепив цього біндера. І тепер ось воно все нормально накривається. Так, тут голова мішає. І ми як в термосі, як в капсулі. Ну, ось так. Так, тут ось головою припідняв, щоб було видно. Так. От як лежати? Вон видно світильник. Так, відкриваємо ось капсулу. І бачимо, що у нас робиться. Так, ну, може вище зніму. Видно, там щось не видно, не знаю. Так, може якось так. Тобто місця всередині тут достатньо. Достатньо, ось рука, ось тут, кажу, ще можна якісь пляшки поставити, якісь причандали з однієї сторони, з другої. От. Є місце, ногам вільно. О, коліна піднімаю просто. От. Зігнуті, так. І на всю довжину. Ну, тобто місця хватає. Хватає простору і тепло. Так. Не то, що тепло, а жарко. От в цій ще термобілизні, ну це капець. Це ще навіть тут не надихав добре, а що буде, коли надихаємо? Лежати зручно, маю на увазі і м'ягенько, м'яко, м'яко. От, ну, спальник, ще два шари цього фольгового ізола. Ну, тепло, тепло і м'яко. Ну, аж чути, що в спину наче гріє. Видно, все-таки тепло якесь відбиває.
Так, ну що ще? Вроді би все отако розказав, показав. Ну, чесно кажучи, в термобілизні жарко. Жарко, аж ноги зіпріли, аж тут оце чую, чуть не мокре стало. Ну, але це в квартирі, в кімнаті теплій. Треба буде пробувати там на сушці, де нульова там температура. Ну, коротше, вулична температура. Ну, випробування, тести покажуть якісь недоліки. Ну, поки недоліків, ну, немає, крім того, що трошки шуршить. Ну, коли крутимося, то трохи шурудить. Не сильно, але краще в теплі і хай собі шуршить. Ну, коротше, спальник утеплили, слідуючий етап – намет утепляти. Ну, але спочатку треба протестувати сам цей спальник. І, можливо, навіть без оцього, а сам ось таким чином залізти, попробувати, як воно буде при мінусовій температурі. Чи можна переночувати в ньому, чи все ж таки не буде комфортно. Ну, час покаже. І так, що ми маємо? Маємо саморобний термоспальник. Абсолютно дешевий. І не тільки спальник, а можна сказати, і каремат, і подушку, і покривало, можна сказати, все в комплекті є. Причому за дуже дешеву ціну. Так, скільки пішло на це все? Так, одна сторона 2,20, покривало 2,20 і ось цей 2,40. Ну там 6,8 виходить метра, ну закруглити хай буде 7 метрів. Метр по 40 гривень. Погонний метр 40 гривень. Ну, куди вже дешевше. Так, що там? Ну, двосторонній скотч, навіть не знаю, яка там ціна. Вони є різні. Біндери. Так, біндери ось. Так, ось маленький. Тут десь була ціна, от 4 гривні. Ну, це не такий маленький, це середній. Це середній біндер. Цей ось трохи більший. Так, де це там ціна? 6 гривень. І ось найбільший. Цей по 10 гривень. Ну, ось найбільший, а ось найменший. Ну, недорого, мені здається. Сумніваюсь, щоб якийсь спальник вийшов дешевше. Ну, коротше, буду його тестувати, експериментувати вже в таких вуличних зимових умовах, як він себе покаже. Ну, в когось якісь є ідеї, щось підказати, розказати. Будь ласка, що може порадити, якісь свої нюанси. Ну, чекаю.